Чорний день для трейдерів або нові можливості для скамерів. В останньому оновленні Valve зламали все, до чого дотягнулись габеновські ручки. ем пе дев'ять, надію на повернення легендарної мапи Кеш, та вдарили нижче пояса і зламали навіть класичні трейди скінами в кс два, які повністю змінюють правила гри на ринку скінами. Півхвилини на спонсора і полетіли про все по порядку. Bloody Case. Зі старту тобі дають відкрити п'ять безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. В гру додали третій сезон прем'єр-режиму, який вже доступний в грі. Також оновили трохи дизайн золотого значку, який гравці лутають на тридцять плюс К рейтингу. Зліва те, що було, справа як він буде виглядати зараз. Анубіс прибрали з мапулу. Valve, напевно, проаналізували популярність всіх мап в прем'єр-режимі серед звичайних гравців та популярність серед гравців на просцені. Анубіс зайняв достойне друге місце з кінця після мапи Train. Все ж таки Train свіжа мапа, плюс, можливо, її трохи згодом планують оновити та оптимізувати. Якщо і це не допоможе, напевно, вона буде наступною на черзі на виліт. Хоча особисто мені вона дуже подобається. На заміну Анубісу дуже хотів би я побачити легендарну мапу Кеш, яку, до речі, нещодавно Valve придбали і мають всі авторські права на її використання, але напевно не цього разу. На заміну Анубісу знову повернули мапу Overpass. Бро, хто взагалі буде грати в це говно? Ігрові механіки, які Valve змінили в останньому оновленні, це запальна граната, ем пе дев'ять та гроші для ка те сторони. В запальній гранаті вогонь тепер поширюється швидше, тому в теорії для ретейку це гарна фіча. В ем пе дев'ять збільшена величина віддачі та суттєво знижена точність при стрибках. Ось так патерн поводив себе до обнови, а з правої сторони вже змінений. Любителям фармганів це точно не сподобається. ка те сторона тепер отримує в кінці раунду по п'ятдесят доларів за кожного знищеного терориста. Оце так премія, не то що ваші триста за поставлену пачку. Переходимо до оновлення з трейдом, яке повністю змінює правила гри обміну скінами кс два. Зібрав абсолютно всю доступну інформацію, щоб пояснити, як воно тепер все працює. Коли ти кидаєш комусь обмін, він відразу отримує статус захисту на сім днів. Це означає, що після того, як обидві сторони його приймають, ці скіни приходять як і раніше, але з ними не можна взаємодіяти сім днів. Ні наліпку наліпити, ні брелок зняти, ні кейс відкрити. Жодна взаємодія не буде доступна, поки активний статус захисту. По суті, можна тільки вдягнути і пограти. Чесно кажучи, попахує якимсь зародженням оренди скінів між гравцями. Також на протязі цього часу трейд можна відмінити в односторонньому порядку. Після цього всі предмети повертаються попереднім власникам, а той, хто відмінив, отримує обмеження на трейди та користування торгівельним майданчиком на тридцять днів. Ні обмінювати, ні купляти, ні продавати. Після цього оновлення полягли всі сторонні сайти зі скінами кс два. Одною з причин їх просто почали скамити звичайні гравці. Один із сайтів навіть буде подавати судові позики за таке шахрайство на всіх, хто скористався даним оновленням в свою користь, так як користувачі отримали гроші за продаж скінів, а трейди повідміняли. Багатьом сайтам писав підтримку, щоб дізнатись побільше інформації. Більшість з них на момент запису відео закрили можливість приймання скінів і вже працюють над оновленням формату роботи в нових реаліях. По факту тепер можу сказати, що правила гри трейдингу скінами відтепер зміняться назавжди. Вірогідніше всього, після того, як ви поповните сайти скінами, скористатись цими грошима тепер зможете тільки через сім днів, як пройде захист обміну. По факту Valve зробили затримку грошей на всіх сайтах на цілий тиждень. Хочеш скористатись грошима швидше, продавай все всередині Стіма. Така їхня логіка. З іншої сторони, вони отримали дуже багато запитів від гравців, яких заскамили по ей пі ай. Якщо коротко, це підміна трейду, де ви випадково можете підтвердити трейд від третьої особи зі своїми скінами і залишитись ні з чим. Така підміна могла бути, якщо ви раніше переходили на фішингові сайти і при подальшому трейді навіть з друзями ваші скіни могли улетіти не в ті руки. В цьому випадку це гарна сторона медалі останнього оновлення, так як у вас тепер буде можливість повернути свої скіни назад, хоч і отримати тридцять днів трейдбану в подарунок. А ось що кажуть трейдери про це останнє оновлення. Привіт, не варто панікувати, це не ГГ, як деякі кажуть. Було б дуже нерозумно закривати сайти через такі дрібниці. Скоріше за все, виплати знову підуть через тиждень після розблокування. До цього всім доведеться звикнути та прийняти нову реальність. Ніхто не хоче витрачати власні кошти, ні сайти, ні користувачі. А інший трейдер пише: поспілкувався, подивився твіттер, вроді як має бути все спокійно. Дійсно вже була така паніка, коли ввели десять днів тіньового бану на скіни. Тоді також боялися, але все обійшлось. На даний момент немає сенсу панікувати, хоч і для повноцінного трейду потрібно тепер чотирнадцять днів. Як бачите, трейдерам норм, і вони вже намагаються адаптуватись до нових реалій. Чи вплинуло це якось на вартість скінів? За перший день є тільки невелика корекція в капіталізації ринку скінів, це менше двох відсотків. Ось так на ваших очах починається нова ера трейдингу скінів кс два, і для повноцінного обміну тепер тобі знадобиться не сім, а чотирнадцять днів. Став вподобайку, якщо відео було корисним, свою думку пиши в коментарях та ділись цим відео зі своїми друзями, щоб вони теж були в курсі останнього оновлення. З вами був Фелікс, я з вами не прощаюсь, ще побачимось.